Вони вирішили не просто відправити урядовців-корупціонерів у політичне минуле, але й нагодувати їх наостанок. Таку символічну акцію просто неба в Івано-Франківську влаштували громадські активісти. Замість традиційних плакатів на Вічовому майдані встановили незвичну мішень. На ній фото Яценюка, Авакова, Шокіна, Кононенка та Мартиненка. По цих світлинах і пропонували людям вцілити гнилими помідорами. До комічно-політичного флешмобу перехожі долучаються не вельми активно. Ті, хто все ж таки зголосилися на вистріл, переконують, дані посадовці кредит народної довіри не виправдали.
Наша сьогоднішня влада, вона не дбає, ну, в загальному про людей, ну, але і для молодого суспільства немає ніяких таких явних кроків, щоб, ну, тому що молодь – це є рушійний рух нації. Так що в загальному я не задоволений сьогоднішньою владою. Повинні би колись схаменутися.
Я був активним учасником Майдану, і той Майдан, і цей Майдан. І вважаю, ця влада, ну, має піти. В принципі, нічого не виконано абсолютно цій владі. Я представляю ринки міста Івано-Франківська, комітет підприємців міста Івано-Франківська. І так скажу по ринкам. Нічого абсолютно не змінилося. Не зрозуміло, куди йдуть ті кошти, які ми платимо.
Назва флешмобу, пояснюють організатори, символічна, мовляв, скільки ненажерливих чиновників та хабарників не годуй, їм усе мало. Таким нині бачать і уряд Яценюка, тож вимагають відправити його у відставку.
Цей уряд фактично провалив реформи, і Яценюк за всі два роки своєї діяльності в уряді фактично імітував реформи, і все, що він робив, це, скажімо так, не боровся з корупцією, не впроваджував реформу, а кришував її. Той нульовий рейтинг і підтримка суспільства доказує ще раз, що Яценюк повинен піти, а на чолі уряду повинен стати людина-професіонал, фахівець, технократ, яка повністю рівновіддалена від політичних сил.
Поруч у наметах збирають підписи за відставку нині діючого Кабміну. Триватиме ця кампанія впродовж тижня у всіх містах України. Ініціатори кажуть, хочуть заручитися народною підтримкою, а відтак подати цю ініціативу парламентарям. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.